Друзі мої, всім привіт-привіт! Понеділок вечір, 1 січня. Я всіх хочу привітати з наступившим новим 2024 роком. Хочу всім побажати в цьому році найміцнішого здоров'я, мирного неба, щоб ваші побажання і всі мрії здійснювалися, щоб всі ваші плани і задуми воплощалися, щоб у вас було все так, як вам хочеться того. Ну, а сьогодні у нас я показую вам баночки свої пусті за 2 місяці, тому що в листопаді, в кінці листопада у мене буквально було 4 баночки і все. Думаю, ну куди показувати? Думаю, нехай вже за 2 місяці збереться, і тоді я все покажу. Надалі мені так думається, що я буду, може бути, за квартал це робити, тобто 3 місяці, і буду тоді показувати. Ну, нема що показувати. Я дивлюся, у дівчат там всякі різні і крема, і маски, там, і скраби, і те, і те, і дуже багато. Ну, у мене стільки не йде. У мене в основному миючі засоби, шампуні, ну, те, що є. Дивіться, який стакан у мене є. Знаєте про цей стаканчик? Мені подарували його на Новий рік. Він дивний, він чарівний. Дивіться, я вам демонструю, як він працює. Ви бачите, що відбувається? От, він такий яскравий, як новорічна ялиночка. О, такий стаканчик мені подарували чарівний. Клас. Він нам буде так трошки ялиночкою служить. Так, і так, почнемо. Почнемо з посуди. Миючі засоби, мій Галакс. От такий яблучний і що тут? М'ята, да? М'ята, отакий засіб. По 43 гривні він. От. Виходить, що я в місяць використовую дві бутилочки. Але ж у мене тепер вода з крана, і я дивлюся, що у мене йде більше миючого. От. Так що десь є плюси, десь є мінуси. Ну, гарний засіб, гарний, по 500 мл, 43 гривні, ціна нормальна, і гарний засіб. І оці кришечки, опять же, вони мені не нравляться, такі кришечки. Ну, нічого.
Так, далі. Шампунька. Моя любима шампунька по 148 гривень. Зараз вона 149, трошечки ціна зупинилася. Ну, от все одно вертаюся до свого клеера, більше нічим не можу мити. Не знаю, може є щось. Отакий фруктіс, я пам'ятаю, на розпаковці я його показувала. Ну, це можу ще міняти. Оце або клеєр, або фруктіс. Такий шампунь. Далі, отакий бальзам-кондиціонер. Теж я його в розпаковці показувала. 49 гривень, це я в Аврорі брала. Гарний засіб, гарний бальзамчик. Кожен день не треба, ну, раз на тиждень достатньо. Прекрасно, я б ще взяла. А ось ще у мене миючий засіб, дивіться. Він стояв у нас тут. Саша щось він робив, розводив цемент, і треба було їм, ну там, ну тут десь щось потекло, цей засіб такий миючий він додавав. От. І він тут стояв, а потім у мене щось закончилось. Я кажу: "Ой, тащи бігом, бо в мене закончилось". І він мені приніс. Ну, от такий, дивіться, прочитаєте ви. Ще й одзеркалює, що там можна прочитати, да? Чи він хоч подивитися. Засіб для миття посуду. Зелене яблуко то екстракт Едельвейса. Тут так дрібно написано, що і не прочитаєш, чий він навіть. Хоч би прочитати, чий він є, цікаво ж. Хмельницька область. Отак. Ну, це постачальник Хмельницька, а виробник не наш, мабуть, як завжди. Ні, тут просто різними мовами написано, дівчатки. Різними мовами. В общем, дуже дрібно написано. Ще світло у мене тут одну лампочку я виключила, бо дуже засвічувала відео. Так, далі мило. Мило Дуру. Від нього ми не відходимо поки що. Дуру це у нас орхідея. Ну, добре. А, пахнюче мило, класне. Мило, мило, мило. І ще яке мило, нема тут мило. Мило є, а ось ще Дуру. Отаке Дуру. Це теж 98 гривень, 4 куска по 200 грам кусочок. Дуже вигодно, дуже хороше милко.
Це якесь морське. Я люблю такий морський запах. Скрізь я його люблю. Якщо є, то беру тільки морський. Далі милко. Будете сміятися, але нічого, я ж должна вас посмішити. Мило господарське. <laughs> Все, що використовується. Це я брала, воно тут щось трошки затекло, ну нічого, зараз це тут помию. Господарське. Це я брала мити підвіконники. Дуже хорошо, дівчатки. Берете на тертушку, натираєте милко в мисочку, додаєте трішки, я брала, допустим, півкуска. Стерла півкуска рівно, додала соди, розмішала і намазала подвіконники. І вони трішечки в мене постояли, ну, хвилин 20-30. І потім все легко змивається. Вони білюсінькі, красиві. Ну, взагалі, господарське мило, воно ж таке універсальне, воно все миє. Так, Саніно. Зубна паста Саніно. Нормально, можна користуватися. Не термоядерна, я не люблю, хто знає термоядерну. Так, далі скраб. Скраб от Oriflame. Скраб для обличчя від Oriflame. Такий легесенький ароматик. Неправильно я зробила. Побачила, що дівчата обрізають, а треба ж. І бачила, що навпіл розрізають. А я ж тут одрізала, думаю, зараз я його видавлю. І так і не видавила до кінця. Тепер так не буду робити. Буду навпіл розрізати, і тоді в мене хорошо. Можна було, і, звісно, достати пензликом, той, що я мажу маски, але воно вже засохло на той момент, на другий раз. Мій семицветик любимий, 27 гривень. Знімаю я косметику ним. Теж від нього нікуди не відходжу. 75 грам, 27 гривень, нормально. Далі, отакий я брала плямовивідник, отакий Бос. Хороший, хочу сказати. Я прала ним кухонні полотенця, то є результат. Тут навіть написано 30 градусів, да? 30 градусів, але я прала більше, ніж 30. Тут від 30 до 90. Ну, я прала 95 градусів, 100 грам тут. І оце все, всю пачку зафігачила в машинку. Класно. Довольно. Таке ціну я не пам'ятаю, не скажу вам. Не показувала його на розпаковці, я так окремо його купувала. Так, диски ватні Бела. Ну, я завжди їх беру, а цей раз попались мені там інші, я буду вже другі вам показувати. Бережний демакіяж. 120 штук.
Ну, хороші. Такі вони трошки прошиті, хороші. Ну і губочки. Губочки отакі я брала. Дуже хороші губки. Є, знаєте, погані, а це хороші ось кухонні губки. Приват. Приват. Якісь 5 штук. Ось і все, дівчата. Ось моя вся на 10 минут. Показ моїх пустих баночок. Кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Хто чим користується так само, як і я, може, у кого є якісь побажання <laughs> або поради. От, ну, стакан просто шикарний. Танюша, тобі привіт величезний за такий стаканчик. Каже, мрії повинні здійснюватися новорічні. <laughs> Подарувала мені такий стаканчик. А я бачила в інтернеті. От допиваєш, а він уже, зараз я вам покажу, допиваєш, і він уже не світиться. Все, поляна квасова. Дівчатки, 1 числа тільки поляна квасова. Все. От. Всім гарного настрою. Знову ж таки, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних, своїх діточок. Все буде добре. Сподіваюсь, що все буде добре. Тільки про це треба думати, молитися, і все буде добре. Все. Цілую, люблю вас, мої дорогенькі. Пока-пока.